Ми колись могли побачитися з тобою на Печерську, десь біля бульвару Лесі Українки, коли я...
Аж в душі, аж в серці защемило.
<laughs> Да, просто я жив на Печерську, да, але ти жила на Щорса, да?
Була, була така історія. Так, так, я жила е, біля університету.
Ну, вчилася ти не в цьому університеті імені Михайла Михайла.
Е, ні, я вчилася в Карпенка Карого.
А, ну, вибачайте.
Е, так, я вчилася в Карпенка Карого на кінофакультеті. Якраз е, мій е, е, університет знаходився на вулиці Щорса. Зараз, вона, мабуть, ця вулиця вже перейменована.
Коно, цього, Коновальця, Коновальця, да, да, да.
Так, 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 так. Ну я вже там давно не була, але коли була, то пам'ятаю, як зустріла там Вадима і йшов Вадим.
І я йшов, да, тоді. Це тоді, це, напевно, тоді в цих ще, так сказати, ці лучі слави, да, фабрики зірок.
Ну так, я дивилася на тебе, звичайно, і е, була, була зачарована тобою, не буду приховувати.
А стільки сьогодні у тебе є можливість сфотографуватися з переможницею МастерШефа і переможцем фабрики зірок.
Загадуй бажання між
Я так розумію, ви переможниця холостяка, да?
всього життя.
У неї є хлопець, який холостяк, він там сидить, за кадром сидить.
Переможниця життя. Він там стоїть.
Хлопці, які ну, вони просто не можуть, як ти кажеш, угнатися, вони не можуть зрозуміти, а, а що ж це, це ж, що ж я роблю не так, я на що все роблю, а їй мало, і мало, і мало.
Ну, я не знаю, тут треба е, бути на одній хвилі е, обов'язково. Я, і е, навіть будь-яка сильна жінка хоче насмоктати на автомобіль. Це серйозно. Якщо б це було Якщо б це було так просто, я завжди кажу, покажіть мені це джерело, до якого мені треба причепитися.
А ми смокчемо безкоштовно.
Я візьму свого хлопця, і ми заработаємо трошечки собі на жизнь, ти розумієш?
Він теж буде щасливий.
Ой, тому це е, такі собі, це оці кальки, які на нас кидають просто суспільство і все.
Вішає, да-да-да, ярлики.
Я пам'ятаю, як я збираюся, у нас якраз це, а, як це, гастролі по радіостанціях, значить, нас всі кличуть, ми в такому образі, і тут просипається моя мала і каже: мама, у мене ж сьогодні праздник. Я кажу, який у тебе праздник? А у нас же костюмована вечірка. І я розумію, що треба було її вдіти в костюм якогось улюбленого героя мульти...
А ти така, я тут сама, ми тут шили ніч.
мультфільму. А я така, блін, мала. Я... <laughs> Коротше, слава Богу, була ще моя гримера в цей час у мене вдома, і ми з нею зробили якусь королеву, вона пішла в цей садочок, я побігла на радіостанції.
Ага.
Ну, от воно от, отак от якось, знаєш, все постійно.
Я зрозумів.
Ну, є кармологи,
Кармолог?
Що це?
нумерологи, астрологи.
Ну, по
Ну, це все я
Е,
кармі, по кармі.
знаю, а, кар- а кармолог, як він дивиться?
кармолог – це той, ну, це той, хто може подивитися, які в тебе... А, почекай.
А як?
А як?
Кармолог був. У мене скільки просто, у мене там ціла команда, реально.
Я, може, теж можу.
Ні, ну кармолог, ну, е, ну логічно, якщо є е, цей Психолог.
Блін, я боюсь такого.
Блін, мене взагалі недавно... Ладно, трошки відійдемо від теми.
Ну як, от ти приходиш на сеанс кармолога, він як дивиться? Отак, отак, як?
По даті чи
По даті.
<laughs> Вода.
По даті, так.
А, ні,
По
по даті
отак.
даті.
По даті народження?
народження.
По даті, так. По даті
Як астролог.
Типу як нумеролог.
народження. По... Да, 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 да.
Та що теж в комп'ютері така.
Коротше, дивися, той самий астролог тільки бере дві тисячі більше.
Я не знала, що таке є. Бо я боюсь оце от все заглядати в майбутнє, я так
<laughs>
Ой, я нещодавно ще була у психолога такого,
боюсь.
Боже, я...
який мене в регрес.
Коротше, а...
Там таке було, я там таке бачила.
Ну, психолог це психолог.
Минулі життя, там просто, ну це так цікаво.
Де? Що це було?
Що ж?
Ну, коротше, в мене були деякі бачення з приводу моїх минулих життів. Е, і вона сказала так, там, уяви зараз, що ти е, в себе вдома. От твоє, якби, твій дім, твій спокій, де ти зараз знаходишся. Я побачила себе в джунглях, я відчувала, як мої ніжки стоять на, е, от знаєте, як корені такі дерев, типу, все було вкрите коренями.
Угу, угу, угу.
Я дивлюся, ці ліани зверху висять, я в якомусь такому одязі, не шкіра, а щось таке дуже легке, типу як льон, просто я не знаю, які там раніше були текстури. І в мене була маленька дитина, за яку я теж там захищалася, за про яку я дбала. Я пробиралася крізь ті ліани до океану. Ну, коротше, ну, це дуже класний досвід. Хтось може вважати, що це якесь божевілля, але я, як жінка, яка довіряє своїй інтуїції, вірю в це.
Угу.
І дійсно я пропрацьовувала за допомогою цього якісь свої процеси і виходжу зараз на якийсь внутрішній інший рівень.
Блін, а на битву екстрасенсів підеш?
No! No!
<laughs>
Поки ні, я не знаю, можливо, з часом ми...
Ми будемо, ми будемо вболівати.
Я вже тебе боюсь.
У мене чим більше уваги з'являється, чим більше я з'являюсь в кадрі, е, чим більше є якихось засуджень, тому що, звичайно, коментарі є постійно, ти там комусь не така, комусь така. А, і у мене, у мене дуже багато з'явилось комплексів.
Тебе це взагалі, ну, тривожить?
От прям, е, і, хоча я думала навпаки спочатку, коли ти привикаєш до кадру, привикаєш до зйомок, спочатку тобі, е, ну, типу, тяжко, але потім ти входиш в ритм, зараз ти себе почуваєш комфортно в кадрі, але через цей шквал, зараз ще люди дуже злі, вони хочуть тебе просто там, я не знаю, вилять на тебе всю свою злость за своє якесь життя, за якісь свої невдачі.
Мгм.
І у мене зараз буває дуже м, багато моментів, коли я йду просто там по вулиці, і я там звертають увагу на мене, на Ваню, там, е, і я відразу думаю, що люди ось виливають, от дивляться і думають, хм, вона якась, щось в неї не так, і якось я не знаю, я е, зараз намагаюся пропрацювати, тому що розумію, що це не окей.
Засуджують. Мгм.
А, я думаю, що це просто такий період, який треба переступити і відчувати себе впевненою, взагалі не звертати увагу на думку чиюсь, але, ну, так.
Питання, вона хоче ходити в спортзал для себе чи тому, що він ходить і вона теж хоче бути поруч з ним. Вона ж може ходити на пілатес, mm-hmm.
Два в одному.
на йогу, на верхову їзду, за все, що угодно, все, що їй комфортно.
На метро. Да.
Бо тут я почула, що от він ходить, і я хочу ходити.
А тут вона більше про те, що чи, чи взагалі обов'язковий спорт От зараз в наше сьогодення?
Типу, вона...
В житті?
Да.
Да. Ну, от я ходжу на постійній основі е, в зал. Е, я, ну, типу, якщо я не ходжу в зал, я просто ходжу. Типу, у мене навіть бабуся, їй сімдесят років, вона така спортивна.
А на машині хто їде?
А?
На машині хто їде?
Чоловік.
<laughs> Поруч.
<laughs> Поруч.
А ти йдеш, да?
А я йду. І так за ручку, <laughs> знаєш.
<laughs>
А, в мене є бабуся, типу, сімдесят років, і в, в неї є ціль кожного дня ходити по десять тисяч кроків.
О, молодець.
Звісно, в неї немає можливості ходити в зал, да, там, бігати. Вона обирає той метод, який їй підходить. І я реально в захваті від того, що людина в сімдесят років ходить десять тисяч кроків.
Вам коли-небудь було соромно зізнатися, що ви хочете простого тепла?
А що соромно? Мені здається, дівчатам взагалі не соромно зізнаватися. Це, може, хлопці такі: ні, я мужчина, я не хочу, мені нічого не треба.
Мені нічого не потрібно.
А дівчата, вони ж такі хочуть на ручки завжди, якими б вони не були. І ти там десь там, знаєш, кар'єристка, там співачка, там ти ще там, ну, м- маркетолог, знаєш, там. От, а дома ти просто хочеш звичайного.
Ні, ну, до речі, не завжди. Мені, типу, зазвичай соромно. Типу, я не м- та, я не можу сказати чоловіку, що я хочу отримати якесь тепло, тому що, на мою думку, не знаю, я стою
Соромно сказати.
Він має це відчути, правильно?
оголеною.
А ти, а ти хочеш?
Та, та, та.
Ну, ага, ти хочеш.
Та, я хочу, але я не можу про це сказати.
М.
Ну, я аналогічно теж. Ну, от мені важко там з, з якихось поглядів теж сказати, що от мені хочеться тепла. Ну, це психологічне, це <laughs> таке
Напевно.
Відхилення.
Ну, мені, слухайте, мені здається, що ц- що е, тим самим дівчина, ну, не то, щ- не те, що перевіряє хлопця, але ну, вона думає, блін, ну ти що, ти, типу, не розумієш чи як?
трішки відхилення. Так.
Якщо ти не розумієш, і тоді вона розчаровується теж трошечки.
Оце, оце...
Залежить, кому ще кажеш. Тут же суть не тільки в тобі, а суть кому ти ще кажеш.
А, ну, до речі, та. І чи людина чує?
От.
І ще ця історія, я хочу, щоб він хотів дати це тепло. Я не хочу його просити,
<laughs>
Зразу.
а я хочу, щоб він сам хотів його дати.
Сам хотів.
<laughs> Да.
Misunderstanding.
Що ти втратила, поки здобувала те, що маєш зараз?
Про відьм, звісно, легче.
<laughs> Щось піш- пішло якесь таке.
Я...
Да?
<laughs> Грузяще таке
<laughs>
Я, я, наприклад, можу сказати за себе, що мені так здається, що я
запитання.
Да, Надін, давай вивозь випуск.
ні, не, <laughs> що я не втратила нічого, тому що а, я завжди порівнюю себе до того, ким я була, і хто зараз я є.
<laughs>
І, типу, той час, який я прожила, наприклад, там я беру десять років, що я не втратила нічого, тому що мені подобається той шлях, від якого я йшла від точки А до точки Б.
Я втратила все, що я будувала останні десять років, щоб мати те, що я маю зараз. Всі свої сімейні цінності, е- Всі свої пріоритети, весь свій образ, який я створювала десять років, я все це втратила, щоб бути зараз тією, ким я є зараз.
Була там в ескорті дівчина, її там чуть ли не заказали, а потім чоловік також закохався і так далі. Все залежить від чоловіка, але дійсно е, воно випливе. Особливо зараз, коли у нас сфера digital.
Та сто відсотків, да.
Якщо б це було, мені здається, двадцять років тому, всім по барабану було, ніхто нічого не знав.
Поїхала в Польщу продавати ці носки.
Куди поїхала, повернулась на Лексусі, да?
<laughs> Да, да.
Носков напродавала дуже багато оптом. Це дійсно зараз в сфері digital знайдуть просто все. Тому рано чи пізно, мені здається, потрібно про це сказати.
Якщо ти хочеш е, з цим хлопцем нормальних стос...
Да,
Да, да, да.
ну, стосунків.
але ж ніхто не говорить, що там через місяць їх відносин вона вже за нього заміж піде.
Да.
Не порть, нехай позустрічаються, зрозуміють, на якому вони світі. І потім, якщо відчує, що це вже реально
Потім ти собі скажи.
Ну, тут така, знаєте, грань, е, от як, знаєте, от як, е, наприклад, що жінки деякі можуть ходити на побачення і не казати, що в них є дитина.
серйозно, можна...
І це, знаєте, в них там будується стосунки.
Або чоловік, або що в них є чоловік.
Да.
<laughs>
І вони, типу, це приховують, щоб не
А на що про це говорити на побаченні?
Да.
псувати стосунки, а потім це ви- випливає, да, там, і він, типу, каже, а я не готовий.
Наша портить.
А було б класно, якщо б вони це обговорили на початку.
Дивись, дитина – це не ескорт. За дитину тобі не буде соромно, і ще щось.
Ну, я загалом про чесність, знаєш, типу, про подачу.
Чесність буває різна. Якщо людина сходила в ескорт і зробила щось дуже таке, ну, на, на мій погляд, бруднувате, і я думаю, що їй десь за це соромно.
Угу.
Ну, мені здається, бо мені було б соромно за це. Я би це не те, про що я б хотіла говорити, точно.
Є умовна оця, е, у жінок, е, є умовна оця історія, на якому побаченні да.
Дати.
О, а давайте. А, о, в сенсі давайте. роз-
Да. Да.
А, а, Боже, це, а це, це про- просто це в голову.
Вирізаю.
Нічого, ні, це...
А, що хай буде нам.
Е, тому що є від, е, е, ну, взагалі нормально, е, і на першому, якщо ти відчуваєш потяг, взагалі немає критеріїв, коли.
О, давай.
А якщо ти хочеш, е, якщо ти бачиш в ньому перспективу і хочеш пограти,
А як ти на першому побаченні побачиш перспективу?
Да, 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 теж питання.
е, а як, е, якщо ти відчуєш душевне тепло, ось в цьому, ну для мене конкретно перспектива. І я вже потім собі планую, так, хорошо, перше, не дадім, друге, може трошки возбудім, а на третє Ісус любить Тройцю, правильно, все, ми, е, оце, <laughs> знаєш, історія. Тому, а він, бачиш, він виждав три побачення і на третє позвав в спа-центр.
Ага.
Ну, позвав вже якесь же щось більш прис-, пристойне.
А, ч- а, ч- а, а, чо- а чо ви, а чо виждав?
А в спа-центр з ночівлею?
Ну, конечно, а що там?
А, ну, ну там не точно.
<laughs> Та, часа,
Може, просто на масаж.
Поплавать?
ні, часа на, часа на два оцих в, в скафандрах.
Масаж. Це означає, що чу-, чувак... Ні, ну а що, е, перше, е, перші два, очевидно, вони бачились, просто щось їли, і на третє він позвав її там, ну просто є опція, спа-центр, поїхати до мене, просто там, і, я не знаю, просто, і все.
Просто оце ж, дивися, а ми поїдемо до мене, але у нас нічого не
Просто попити чаю.
Окрем, і завжди так не буває.
буде. І такі, це, ну, це не буває такого. Це просто, ну це правда, коли дівчина таке каже, мені здається, що це, типа, якась фігня.
Так не буває. Ні, ну мені...
Ну, якщо чи ні, я поїду до тебе.
Ну, це така захисна, захисна реакція. Ну, типу, вона ж не скаже, да, пішли.
Ну да, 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 да. Таких хлопців, там, як, е, знаєш, там, от конкретно, там, с- там, так, у нас так, так, там, ми вирішимо, і я там всі питання закриваю. Все, все. Тобто, ну,
Аж приємно стало, коли ти це сказав.
да, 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 типу, знаєш, це, і це, ну, і це, і це, типу, так, ну, має бути, звісно. А, але, ну, або дівчина каже: слухай, ми з тобою, умовно, там, три роки разом, а що далі? І він такий:
Пу-пу-пу.
а, ні, алло, ма...
Завтра мама запросила нас на день народження.
Да, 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 да. Алло, мама.
Що ми завтра робимо, так.
Ну, типу, і, і, і все.
Мені здається, зараз в моді партнерство. Знаєш, коли люди, коли люди за здорові стосунки, у мене є такі друзі, і це було цікаво спостерігати за їх відносинами.
Так, тільки хотіла сказати.
Вони е, обидва дуже класно працюють, у них гарні роботи, гарні зарплатні. Потім вони разом народили дитину, і вони ділять е, навпіл цей побут.
Мгм.
Мені навіть здається, що батько цієї дитини, він більш якось відповідально ставиться, ніж моя подружка до цього. Виріжемо цю історію, вона не має це подивитися.
<laughs> Окей.
Ти це сказала, і вони точно не виріжуть.
<laughs>
От, і я захоплююсь, ну, от таким партнерським, ем, партнерською історією.
А як цього, як, е, ну, ти ж не можеш просто умовно там зустріти людину е, і там подивитися їй в очі і сказати: о, ти мій партнер. Типу, я...
Я думаю, треба на березі домовлятися.
Та, обговорювати все.
Чим більше у мене аудиторії, чим більше я спілкуюсь з людьми гарними, е, успішними, тим, тим менше я собі подобаюсь.
Ти закриваєшся.
Я починаю така, типу, я не така вже крутая. Да. І от цей шлях привів мене, да, до того, що я почала самобічування.
Типу порівнюєш себе з кимось іншим, так?
От це от.
Слухай, ну це ж е, от шлях в- в- вгору в будь-якому випадку. Ну, типу.
Мені здається, може, ти просто переживаєш через статистику і охоплення.
Ні, те, що я не викладаю, це так. Але просто я, ну, пам'ятаю, що я викладала раніше, як я на себе дивилась.
Бля.
Я, ну, в натурі, я думала, що я така крута. А зараз я дивлюсь на фотки, така думаю, блін, треба зафейсапити, отут трошки бока, отут трошки там сотку, ну, і все. І я вже собі так не подобаюсь, як раніше.
Доця, ти розкішна. Ти розкішна.
А в чотирнадцять років на лавці я виходила, сама крута була.
То ти і зараз сама крута.
Я вообще дуже люблю жінок і завжди, типу, максимально такти, тактовна і, звісно, да.
Ні, я просто
Е, я вийду. Відіть.
сидіть.
Дивись, ми любимо тільки жінок.
Да, поэтому об- обговорюємо, що чоловіки нам заздрять.
Я перепро... перепрошую.
Е,
То чого ви тоді з чоловіками?
Дивись, у дівчат інакше структура взагалі е, голови і серця працює. Нам треба, щоб лягти в ліжко, нам треба трошечки душевного тепла відчути. Ну, бо є така, знаєш, пристрасть, але ну, вона рідко виникає, така всеоб'ємлюща, давай знімай труси вже, давай сейчас. Ні. Е, нам треба трошечки емпатії відчути від людини, і ми тоді І ми тоді готові лягти в ліжко, тому що вам, от, о, нам теж важливо попробувати, що у вас там за прутень, <laughs> як на нього застрибнеш, який у вас запах. Нам теж це, як нам спиться разом з вами, тому що якщо виникає тривожність, це ви не наша людина.
Ну, якщо? <laughs>
Ну, як, як він е, взагалі себе поводить? Може, він сноб, і я не знаю, що він зранку там не замолиться чотирьом богам, і поки це не зробить, е, це теж важливо. Але нам потрібно е, душа, щоб потепліла, і тоді ми готові. Це правда.
Це, це, типу, знаєш, ця, ця душа, коли бачиш, зірка, це ти.
<laughs> Ну, все, можна їхати додому.
Знаєш, за, залив якусь, знаєш.
Да, да, да.
<laughs> Ні, це ти. Ну що, їдемо, да?
Давай, да.
Це питання в дитинстві не проговорювали, якби, ну, сексу не було, скажімо так, та?
Так, дівчата, а ну давайте не, не лийте води, а давайте конкретно,
А, але,
Які бажання?
конкретно. Да, які бажання? Чи що, да, соромилися ви сексуальних бажань своїх?
ну, в мене, певно, такого не було. Ну, типу.
Слухай, я е, ще раз наголошую, що я шістнадцять років в шлюбі, я вже нічого не соромлюся.
Ти вже, та, вже, да, да, да.
Мені, мені вже, чесно кажучи, якби я, якщо я буду соромитись, у мене секс закінчиться.
Ми тобі віримо. Да.
Типу, знаєте, тому я знаю весь асортимент всіх секс-шопів. Мене чоловік якось приходить дому, додому, каже: Каріна, я дуже переживаю, що я наступно, він в командировки часто їздить, ну, по Україні. Він каже, я дуже переживаю, що я наступний раз прийду, у мене тут секс-качель висить, отак от посеред, посеред кімнати. І я не буду знати, що робити. І коли ми розмовляємо там, ну ніби про те, що у когось можуть бути, не дай Боже, вільні стосунки, назвемо це так, да? Він каже, Боже, я тебе не стягую. <laughs> Каже, як я маю ще піти і щось там десь шукати?
<laughs>
Ну,
У мене погана фантазія, тому я дуже скучна в цьому плані. <laughs> Ну, закінч.
Погана фантазія?
У мене, да, у мене не дуже фантазія.
Ага, ага.
є, є, є сайти.
Є сайти, можна дивитися.
Надивлені. Щас я вам...
Є сайти, можна дивитися кіно.
Ясно.
Отак. Я навпаки вважаю, що е, ну, двоє дітей, типу, нічого страшного в плані того, що...
<laughs> Нічого страшного.
Та йо-моє! Я хочу сказати правильно, правильно не виходить.
Ну, бага- багато жінок не може потім відновитись.
Знаєш, топить себе отак, типу,
Правда?
Та взагалі нічого страшного.
під, під воду йде.
А якщо троє?
А у тебе ж теж є дитина.
Так.
А, а ви тренувались вагітні? Бо я планую.
Та ні, щось там не
Я
Я ходила,
особо.
планую десь місяця до дев'ятого тренувати.
я ходила на йогу, коли вже десь з шостого по дев'яте.
А у тебе є чоловік?
Ні. Ну просто хочу дітей, коли ж вони будуть.
<laughs> Ні, ну, треба ж чоловіка спочатку.
Ну, колись. Е, ні, спочатку спланувати тренування під час вагітності, а потім вже там, там воно саме вже знайдеться.
<laughs> А, отак, да? А там туди, туди-сюди, типа, да, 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 да.
Да.
Якщо він скаже, там, типу, в мене, я там взяв кредит, в мене немає грошей, можливо, він і не жадібний, можливо, в нього просто реально він не хоче втрачати оцю позицію чоловіка. Чи погано?
Вона платить, вона платить за,
Так ви п'ятдесят на п'ятдесят.
Його кредит.
вона платить за його квартиру.
Да, вона платить за його квартиру.
Ну, я так розумію, що вони скидаються, да?
Вона платить просто, ну так
Ні,
Ну да,
вона не
я не кажу, що це
якийсь.
знає.
ок, але я взагалі не кажу, що це ок.
Проходить двадцять років, кредит виплачений, каже, дивись, маленька, у мене квартира, в тебе нічого нема.
Ти навіть в
У мене є
<laughs>
ній не прописана.
гарні новини.
Ти знаєте, не прописана. Ні, він, він
Нормальна історія, да?
Половину, половину виплатила.
скаже, він скаже, ми тут двадцять років жили, мені так сподобалася ця квартира, і я її купив.
Все, ми будемо тут жити, дай сюрприз.
Сюрприз.
Ну,
Блін, я просто розумію хлопця, в мене просто так складений ум, що я починаю думати, чому він так робить. Але, звичайно, там я би не дуже хотіла би в такій ситуації опинитися і ні в кому випадку.
Знаєш, такий, купив квартиру і просто ти скидаєш йому там п'ятнадцять тисяч гривень кожного
ну, в принципі, яка...
Ні, я, я вважаю, що він має, якщо вона платить з ним уже стільки років там за квартиру п'ятдесят на п'ятдесят, значить вона його приймає, приймає, що в нього можуть бути якісь проблеми з доходом.
місяця.
Тому що, в принципі,
Ну так.
По-чесному, візьміть п'ятдесят на п'ятдесят квартиру запишіть
якщо... Так, да, да,
Це ок,
і платіть собі.
да.
це ок,
Ось це буде ок, да.
Він міг їй сказати, я хочу, щоб ми платили
це ок.
Це просто обман, те, що він
не за орендовану квартиру. Да.
Да, да, це обман, це не ок.
робить, умовно, те, що да.
Коли я вже стала дорослішати, я розуміла, що в мене якась халепа з чоловіками. Ну, я обираю, ну, то клоун, то якийсь дурачок, то ще якась...
<laughs>
Я
Арбузер.
А, арбузер, ну да.
перебрала. Арбу, арбу, все було, і е, все співпадало з моїм певним періодом життя. І я вже, я перебирала вже з такого, знаєш, все, що я можу, і потім мені прийшла е, думка в голову, чого я е, почала читати вже багато літератури, чого я не можу про це розповідати, тому що єдина завжди тема, коли я сиджу за столом з друзями чи знайомими, це говорити про секс і говорити про стосунки. Я про це можу говорити двадцять чотири на сім, не соромлячись будь-яких термінів, отакой, отака, все.
Ну, бачиш як. Ми
Все, вообще, і
Погнали.
просто...
погнали. І я, да, і все.
Су...
І я почала цим займатися декілька років тому, і в це е, вилилось в те, що е, у мене не, не тільки блог, я почала отримувати освіту, тобто тепер я сертифікований коуч, психолог стосунків, е, і сексолог, і секс-терапевт.
У мене ж шоу є, теж, до речі, треба подумати, треба подумати, да.
<laughs> Кого там треба протестувати, пожалуйста, я, мої руки завжди готові. Коротше, і в мене все це вилилось в те, що я потихенечку стала давати консультації. Я, я казала відкрито, що в мене немає освіти психолога, таку, як ви жаждете оцю корочку, але в мене багато е, навчань.
Покажите.
Тобто це не про історію Спартака Суботи.
<laughs> Ні, Боже збав, вона реально, якщо б він,
<laughs>
А жаль.
якщо <laughs> він це вже зробив, я могла б...
Але дивіться, якби він не сказав про цю, про цю корочку, ну так собі, ну, ну, людина собі дає поради.
Да, шарить, так.
Я просто, але напевно тоді, якби він був без корочки, тоді сказав, а, що ти трендиш?
Да, що ми тобі будемо платити за консультацію двісті п'ятдесят тисяч доларів?
Пока.
Да, це така вже історія. Тому тут важливо сказати одразу чесно, що ти е, вчишся і маєш такий досвід, що ти можеш реально людину направити.
Тебе коли-небудь звинувачували, що ти занадто відверта?
Да. Да. Я не хочу розказувати цю історію, але інколи, ну, таке...
А чого? А можна просто, давай придумаємо
Е...
Треті імена.
е, цей.
Да, це подружка казала.
Треті імена, дивися, подружка розказала.
Є, є у мене
Да, да, да.
О, да, да, да.
подружка, да, є у мене, є у мене подружка. І от ця подружка, вона, е, ну, так не должно було статися, але вона сподобалася там от чоловіку, якби вони сім'ями дружили.
Так.
І оця вся сім'я у того чоловіка постійно звинувачувала цю подружцю, подружку в тому, що вона занадто якась там відверта.
Да.
Ще так вийшло, що це була якби, ну, не Україна, і там трошки інші, ну, трошки прохолодні такі люди.
Mm.
От, і я прям відчувала, що Я не можу, от я маю або прийти і зав'язати гульку, там, знаєте, змити макіяж, закритися, інакше, ну, типу, на мені знов будуть, о, типа, прийшла.
Мгм.
Знаєте, от якось так.
М.
І мене це дуже, ну, мене, ну, не те, що ображало, я ніби, у мене ще така е, історія з дитинства вона йде, мені ніби хочеться доказати людям, що я е, хороша, я адекватна, я безпечна, типу, все нормально, не переживайте, давайте дружити з сім'ями, типу, дивіться, типу, я ще завжди кажу, дивіться, у мене дітки, <laughs> типу, мені чоловік завжди каже, ти думаєш, ти зараз закриєшся дітьми і всім, значить, різко стане пофіг.
Ага.
Я кажу, ну.